Доброго дня! Сьогодні поговоримо про резерв відпусток. Ми розробили підсистему обліку резерву відпусток методом щомісячної інвентаризації. В основі цієї підсистеми лежить документ нарахування резерву відпусток, який формується на щомісячній основі. Цей документ створюється користувачем за кожен місяць. При створенні користувач натискає кнопку «Заповнити, розрахувати все». Система бере перелік всіх співробітників, які працювали у визначеному місяці на підприємстві. По кожному співробітнику розраховує середній заробіток, визначає ставку ЄСВ в залежності від того, інвалід це чи ні. Якщо людина звільнена, ставить спеціальну позначку. Підставляє підрозділ кадровий, підставляє підрозділ фінансовий з довідника структури підприємства. Підставляє спосіб відображення заробітної плати по налаштуванню, яке буде показане пізніше. Далі система розраховує залишок відпусток на кінець вказаного місяця, в нашому випадку 31.05. Бере залишок, кількість днів, множить на середній заробіток і отримує суму, яка повинна лежати в резерві відпусток на кінець звітного місяця. Цю суму множимо на ставку ЄСВ, отримуємо відповідно резерв соціального внеску з відпустки. Далі спрацьовує математика. Від суми, яка повинна лежати в резерві поточного місяця, віднімається сума резерву, яка була на початок місяця. Визначається різниця. Ця різниця вкладається на затрати підприємства. В залежності від обставин, наприклад, зміна розміру середнього заробітку, ця сума може бути як з плюсом, так і з мінусом. В загальному випадку людина заробляє 2 дні на місяць, і, власне, ці 2 дні ми бачимо у резерві як додані. Якщо людина використала відпустку, то сума використаної відпустки заповнюється окремо у колонку, так само, як і взяти ЄСВ з цієї суми. Фіксується, яка кількість днів була використана. При розрахунку система із резерва на кінець місяця знімає сальдо на початок місяця і додає використану відпустку. Таким чином, математично ми отримуємо ту ж саму суму витрат на формування резерву поточного місяця. Якщо людина звільнена, то ставиться спеціальна позначка. І залишок на кінець місяця завжди дорівнює нулю. При прийомі додається новий резерв. У документі доступна розшифровка середнього заробітку, яку можна подивитися за допомогою кнопки «Відкрити середній заробіток». Бачимо стандартну форму. Звідси ж можна роздрукувати друковану форму розшифровки середнього заробітку, як з документу відпустки. В тому числі в цій розшифровці виводиться розшифровка премій, які включаються пропорційно відпрацьованому часу тривалістю більше, ніж місяць.
В результаті проведення нашого доопрацьованого документу створюється стандартний документ нарахування оціночних зобов'язань, в якому заповнюється перша закладка. Ця закладка заповнюється по нашому документу і при проведенні лягає в бухгалтерські проводки, так і по регістрах оперативного обліку витрат. Наступне, крім документу, який вноситься, проводиться щомісячно, також передбачено звіт по резерву відпусток, який показує ті ж дані, що й документ, але у вигляді звітної форми. Його можна формувати як за місяць, так і за період, визначений користувачем. У звіті показується середній заробіток на початок періоду, показується, яка сума залишку була, сума залишку ЄСВ, кількість днів залишків на початок періоду. Також кількість днів, які були зароблені, відповідно сума, яка зароблена, і сума ЄСВ, яка додана до резервів відпусток, використані дні і, відповідно, кінцевий залишок. Це наш резервний, який на кінець місяця лежить в бухгалтерському обліку. У нашому модулі реалізована можливість налаштування, в залежності від способів відображення основної заробітної плати співробітника, вказати, на який спосіб відображення відносити витрати на резерв відпусток. На цьому доопрацювання по резерву відпусток нашого закінчено. Всім гарного дня! На все добре!